Вчора відбулось поховання легендарного композитора Ігора Поклада. Це відбулось у Києві у Національній філармонії. Там лунала прощальна музика, зокрема і пісні, які були написані самим Ігорем Покладом. У похоронній залі багато квітів, троянд, гвоздики. Біля труни Ігора Поклада поклали його портрет, а також бойові і державні нагороди. Шанувати пам'ять композитора та підтримати рідних прийшли українські зірки, серед них поет Юрій Рибчинський, акторка Ольга Сумська, її чоловік Віталій Борисюк, ведучий Олексій Суханов, режисер Семен Горов, співачка Алла Кудлай, композитор Олександр Злотник і співак Павло Зібров. Дружина Ігора Поклада Світлана розповіла, що композитор пішов з життя мирно, без болю, а на здоров'я вплинув період окупації, коли їм довелось жити у підвалі. До речі, помер Ігор Поклад саме під час атаки шахедів на Київ. Як каже дружина, саме у той час, як композитор жив свої останні хвилини, над їхніми головами пролітали дрони. Ігора Поклада поховали на Берковецькому кладовищі поруч з матір'ю. Так бажав сам композитор. На його могилі встановили хрест і табличку.